Вітаю! Сьогодні у нас на огляді новинка від Guide – це тепловізійний монокуляр TE211. Можливо, найменший і найдешевший тепловізійний прилад для спостережень на сьогоднішньому ринку, тому що вартість цього приладу на момент огляду складає менше 20 тисяч гривень. Давайте ж подивимось, що пропонується за такі грошики. Вже на моменті цього анбоксингу зрозуміло, що прилад буде досить компактний. Запакований він в звичайну гайдівську коробку з ущільнювачами, але все це настільки мініатюрно, порівнюючи з попередньо оглянутими тепловізійними прицілами. Коробочка відкривається таким самим чином, як і всі попередньо оглянуті тепловізори Guide. Є поролоновий ущільнювач, є гарантійний талон, декілька інструкцій і безпосередньо сам прилад в коробці. Отак от він виглядає. Окрім самого приладу, у нас є окрема коробочка, в якій знаходиться дріт типу Type-C для зарядки даного монокуляра. Сам прилад, як ви вже зрозуміли, дійсно мініатюрний, він легко поміщається в долоню або в будь-яку кишеню. Важить він всього 228 грамів, довжина його складає 132 мм при діаметрі в 50 мм. Корпус цього тепловізора виконано з полімеру, з прогумованими такими вставками, які приємні на дотик. І попри полімерність цього корпусу, він має клас захисту IP67 та діапазон робочих температур від мінус 20 до плюс 50 градусів Цельсія. Це дозволяє нам використовувати цей мініатюрний тепловізор за будь-яких погодних умов, навіть деяких екстремальних умов, можна сказати. Прилад має в передній частині таку гумову захисну кришку, яка захищає 10-мм германієвий об'єктив від механічних пошкоджень та зайвої вологи. В нижній частині тепловізора є посадкове місце під різьбу 1/4 дюйма на 20, що дозволяє закріпити даний прилад на штативі і здійснювати віддалене спостереження. У верхній частині є кнопка живлення та меню, яка утоплена за загальний габарит приладу, тому сама собою вона не натискатиметься. Також бачимо відразу тут порт Type-C для зарядки приладу. Він також захищений окремою кришечкою. Діоптрійна корекція цього приладу здійснюється в діапазоні від мінус 5 до плюс 5. Здійснюється це традиційно для подібних приладів обертанням окуляру. Також за цією діоптрійною корекцією знаходиться ще один обертовий механізм, який дозволяє нам працювати з меню приладу, здійснювати налаштування, змінювати кольорову палітру і тому подібні моменти, про які я далі вам розкажу. Також в нижній частині закріплено такий страхувальний ремінець, який дозволяє зафіксувати прилад на вашій руці, якщо мова йде про спостереження з якимось динамічним пересуванням або в умовах недостатньої видимості, то таким от страхувальним ремінцем можна приторочити прилад до руки, щоб не загубити його під час якихось переміщень. Прилад має матрицю формату 256 на 192. Це сучасна матриця на основі оксиду ванадію з розміром пікселя 12 мікрон. Частота оновлення буде 50 Гц, так само, як у всіх інших, так мовити, старших моделях тепловізорів Guide. Зображення виводиться на вбудований AMOLED дисплей 0,32 дюйма роздільною здатністю 800 на 600 пікселів.
Вбудований літій-іонний акумулятор даного приладу має заявлений ресурс до 6 годин безперервної роботи. В разі необхідності прилад можна легко під'єднати до будь-якого павербанка з допомогою того ж порту Type-C. Це дасть нам можливість продовжити спостереження, не зупиняючись для зарядки даного пристрою. Вмикається прилад тривалим утриманням кнопки живлення. Також з її допомогою можна увійти в меню, вийти з меню тривалим утриманням. Під час спостереження з даним тепловізором ми постійно бачимо рівень зарядки акумулятора в правому верхньому куту. Дуже зручно, що вони нарешті додали числове значення рівня зарядки, адже таким чином значно зручніше контролювати, скільки енергії залишилось в акумуляторі. Під час спостереження ми можемо переводити цей прилад в режим енергозбереження, отаким чином. Також варто розуміти, що прилад повністю вимкнеться, якщо ця шкала повністю заповниться. Для того, щоб потрапити в меню прилада, можна натиснути кнопку живлення або повернути муфту. Перший пункт – це цифровий зум. Прилад має оптичну кратність 1,2. Для того, щоб задіяти цифровий зум, натискаємо кнопку живлення або меню декілька разів, для того, щоб отримати доступ до двократного або чотирикратного цифрового зуму за необхідності. Наступний розділ – це відеофіксація зображення. Обираємо цей розділ, натискаємо кнопку живлення, починається відеозйомка. Якщо в правому верхньому куту у нас є позначка мікрофона, значить відео знімається зі звуком. Також коротким натисканням кнопки живлення ми припиняємо відеофіксацію. Наступний розділ – це калібровка матриці. Обираючи його і натискаючи кнопку живлення, матриця автоматично калібрується. Далі у нас яскравість екрану. Почерговим натисканням кнопки живлення можемо обрати один з 5 рівнів. На пристрої, який пише відеозйомку, в даному випадку нічого не змінюється, але зазираючи в екран тепловізора, різницю відразу помітно. Наступні два розділи цього меню ми поки що пропускаємо, для того, щоб повернутися до них і поговорити окремо, тому що вони досить об'ємні. Далі цікава опція, яка дозволяє налаштувати швидкий доступ коротким натисканням кнопки живлення до однієї з представлених опцій. Це може бути зум, фотографія, відеозйомка, зміна кольорової палітри, калібровка матриці або вихід в меню. В даному випадку залишаємо вихід в меню. Йдемо далі. Наступний розділ – це вибір кольорової палітри. Тут стандартний набір гайдівських кольорових палітр, які ви зараз бачите. Далі фотозйомка. В цьому розділі, натискаючи кнопку меню, ми робимо, по суті, скріншот зображення. І повертаємось до цифрового зуму. Тепер перейдемо до двох найбільш об'ємних розділів меню. Це додаткові опції та загальні налаштування. Цей розділ дозволяє в залежності від умов спостереження, це можуть бути гори, ліс чи відкрита місцевість, адаптувати тепловізор для того, щоб отримати найбільш коректне зображення. Наступний розділ – це Wi-Fi, який дозволяє, по-перше, обрати або 5G, або 2.4G, і також, що зручно, Прямо на екрані ми бачимо назву пристрою та пароль для того, щоб під'єднати його до стороннього приладу, такого як телефон, наприклад. Для того, щоб під'єднати даний тепловізор до мобільного телефону, потрібно спочатку в налаштуваннях тепловізора увімкнути Wi-Fi, потім в мобільному телефоні знайти його TE9E8E. Зверніть увагу, що коли ви увімкнете функцію Wi-Fi в тепловізорі, у вас прямо на екрані самого тепловізора буде зображено назву цього приладу і пароль, з допомогою якого можна під'єднатися до мобільного телефону. Заходимо в застосунок Target AR, отаким чином. І після того, як прилад з допомогою Wi-Fi під'єднався до мобільного телефону, він з'являється у нас в переліку наших тепловізорів, і, нажавши кнопочку Observation, ми можемо таким чином виводити зображення з тепловізора на телефон. Тут ми можемо здійснювати фото або відеофіксацію, змінювати кольорову палітру для більш зручного спостереження, а також здійснювати ряд інших налаштувань. Наступна опція – це картинка в картинці. Стандартні налаштування дозволяють або вимкнути її, або розташувати картинку праворуч, ліворуч або по центру. Далі стандартний гайдівський стадіометричний далекомір. З допомогою обертання муфти ми можемо зближувати або віддаляти сині лінії і, розташовуючи між ними один з зображених об'єктів, ми можемо орієнтовно розуміти дистанцію до цього об'єкта в метрах або ярдах, в залежності від налаштувань приладу. Наступний пункт – це режим енергозбереження, який ми зараз не будемо вимикати, тому що у нас припиниться відеозйомка. Наступна опція – це Hot Track. Опція, яка дозволяє додатковим маркером на екрані виділити найбільш гарячу точку. В даному розділі ми можемо обрати між автоматичною калібровкою матриці та робити це вручну. З цим розділом розібрались. Наступний з двох великих розділів налаштувань називається «Загальні налаштування». Заходячи в нього, ми можемо обрати мову інтерфейсу даного приладу, можемо обрати одиниці вимірювання дистанції стадіометричного далекоміру, це або метри, або ярди. Також ми можемо тут налаштувати дату і час в даному приладі. Наступний розділ меню – це світловий індикатор роботи приладу. Після нього у нас є Bluetooth, з допомогою якого тепловізор Guide можна з'єднати з додатковими аксесуарами цього виробника. Наступний розділ – це інформація про прилад. Наступний розділ дозволяє скинути всі налаштування приладу до заводських. В наступному розділі є можливість форматувати вміст цього тепловізора, тобто знищити всі відео та фотофайли, які на ньому збережені. Наступний розділ дозволяє вручну поправити дефектні пікселі. В цьому розділі ми можемо увімкнути або вимкнути світловий індикатор заряджання приладу.
Наступний розділ дозволяє налаштувати відеозапис. Це або автоматичне вимкнення записання відео, або вимкнення записання звуку. Також тут можна налаштувати вотермарку. Це може бути або дата, або час, або логотип. Наступний пункт дозволяє налаштувати режим енергозбереження. Тут ми можемо налаштувати автовихід з меню, автовимкнення та автоматичний перехід у режим збереження енергії. У висновку можна сказати, що даний тепловізор буде цікавий в першу чергу тим, хто має вкрай обмежений бюджет на придбання подібного приладу, тому що його вартість в районі 17-18 тисяч гривень є просто безпрецедентною на сьогоднішньому ринку України. Але навіть якщо у вас є фінанси на більш дорожчу модель тепловізора, все рівно ця новинка може бути цікавою для вас в тому випадку, якщо ви підбираєте максимально полегшене спорядження, де маса кожного з елементу екіпи має ключове значення. А на цьому все. Дякуємо за перегляд.